Мама, це означає життя. Мамо, ти мій янгол-охоронець на землі. Спасибі тобі за те, що подарувала мені чудове і дивовижне життя. У всьому підтримувала і оберігала. Зберігала в нашій родині спокій і любов, дарувала тепло і турботу. Саме ти втішала мене у важкі хвилини і завжди знаходила потрібні слова. Ти багато працювала для того, щоб виростити мене і дати гарну освіту. Рідна моя, ти турбуєшся про мене, допомагаєш доброю порадою. Ти виховала мене хорошою людиною, здатною дарувати тепло іншим. Люба моя, ти допомагаєш мені відчувати себе щасливою. Залишаєшся для мене найближчою людиною і хорошим другом. Мамо, моя найніжніша, найкраща у світі, зі святом, наші найрідніші.
Краплі щастя по щоці, ти найкраща на землі, ти життя мені дала, я красу твою взяла. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Приголубиш, пригорнеш, казку нашу поведеш, ніжністю переплетеш, всі негоди відведеш. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Мамо, я люблю тебе, і про це всі знають. Мамо, я люблю тебе, небеса співають, в тебе серце золоте, врода незрівняна. Мамо, я люблю тебе, ти найкраща мама. Як з тобою ми гуляєм, заздрять всі мені, я знаю, все сміємось, розмовляєм, а душа відпочиває. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Вчиш мене, як маю жити, щоб помилок не робити, як потрібно розмовляти і кому не довіряти. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Мамо, я люблю тебе, і про це всі знають. Мамо, я люблю тебе, небеса співають, в тебе серце золоте, врода незрівняна. Мамо, я люблю тебе, ти найкраща мама. Мамо, я люблю тебе, і про це всі знають. Мамо, я люблю тебе, небеса співають. В тебе серце золоте, врода незрівняна. Мамо, я люблю тебе, ти найкраща мама.
Любов, мов сонце, душу зігріває, без неї дітям в світі не зрости. Вона усім в житті допомагає і здатна у пітьмі людей вести. З чим мамину любов нам порівняти? Із сонечком, що світло шле й тепло. Готова мама все для нас віддати, щоб дітям добре й сонячно було. Чи з зорями її нам порівняти, що наче мрії в небі миготять? Матуся й зірку нам готова зняти, її на щастя дітям дарувати. Любов її не має меж, безкрая, безкорисна, світла й чарівна. Любові більшої у світі не буває, любити може так лише вона.
Милі мами, від щирого серця вітаємо вас зі святом. Мама – це найдорожче і світле, що є на світі. Вона завжди радіє успіхам своїх дітей, підтримує їх у важку хвилину, завжди щиро переживає за кожен пройдений крок. Немає людини ближче і рідніше. Нехай ваші серця зігрівають любов і турбота близьких. Кожен день буде наповнений радісними і приємними подіями. Миру і затишку вашому будинку.
Дорогі матусі, ви наші найкращі подруги. Бажаємо вам не втрачати почуття гумору, життєву енергію і залишатися завжди молодими. Зі святом!
Мами, мамусі, матусі, нехай усмішка яскравими зірочками сяє в ваших очах, а всі заповітні бажання здійснюються. Немає нічого сильнішого, ніж материнська любов. Нехай Бог завжди береже світле почуття, що зв'язує душі матері і дитини.
Слово просте, слово святе, рідна мати, завжди одна, тільки вона для дитяти, і не лише святість її в тому, що породила, а й у тім, ким на землі зростила. І не лише святість її в тому, що породила, а й у тім, ким на землі зростила. Кожна струна серця її не дрімає, як на землі миле дитя підростає. Крихту малу треба навчить всьому, що найсвятіше, щоби не лились мамині сльози пізніше. Крихту малу треба навчить всьому, що найсвятіше, щоби не лились мамині сльози пізніше. Хай Божа ласка зійде на кожну дитину, хай Божа сила від зла захистить Україну. Дітям своїм віддай мої краплину святої любові, дай Боже їм щастя і кращої долі. Дітям своїм віддай мої краплину святої любові, дай Боже їм щастя і кращої долі.
Материнство – це щастя і благословення, яке Бог дає людям. А ще велика відповідальність і важка праця. Всім матерям України бажаємо, щоб вас любили і цінували ваші діти, найкращі на світі, добрі, розумні та успішні. Нехай не зросте стежка до батьківського порогу, хай діти приїжджають на свята і дарують вам свої усмішки, теплі і ласкові слова та свою віддану і негасиму любов.
Сонечко у гості хоче завітать, пісню про матусю будемо співать. Мама теж дарує промені свої, сонечком ласкавим кличемо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя. Радісно сміється весняна блакить, пісня про матусю високо летить. Підхопили пісню друзі всі мої, мамо, друг найкращий, любимо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя.
Сьогодні особливі слова вдячності хочеться сказати мамам усіх наших захисників і захисниць, які боронять нашу свободу і незалежність. Дякуємо за ваші великі серця, безмежну любов, недоспані ночі, щоденні молитви, витримку і терпіння. Хай нагородою за вашу невтомну працю стануть теплі обійми, люблячі серця, добрі слова, подяка, піклування та повага, низький доземний уклін вам. Ми дякуємо вам за гідне виховання дітей і віримо в перемогу, адже з нами Бог, з нами Матір Божа, з нами Мати Україна.
Мої блакитні очі заблищали сталлю, стали крицею. Красиві русі коси перетворились на посивілі пасма полину і ковилів, що розвіваються морським вітром.
Мої ніжні материнські руки обвітрились колись таким лагідним азовським сонцем. Моя зранена душа квилить чайкою по всій згорьованій Україні. Залишилось незламним серце, любов до всіх дітей. Повертайтеся, діти мої, вдихніть аромат євшан-зілля, і ви відчуєте знову мою ласку та материнську любов. Попри все, непоборне моє серце закликає до перемоги, адже я нескорена. У моїй скаліченій душі залишилося стільки радощів до вашого серця, як у Господа, коли Він творив нашу рідну українську землю, соковиті зелені трави та лагідне сонечко. Я стану для вас цілющим зелом, заквітну до самої кості, прихилю до ваших ніг небо, щоб ви знову змогли плекати і зрощувати в собі натхнення, щоб знову добрий ранок благословляв увесь ваш день. Я стану для вас вільним роздоллям, до якого прилетить жайвір з лелекою, степовою чайкою, яка подарує своїм діточкам волю, вселенською лагодою, яка зцілить кожну оселю, кришталевим гірським повітрям із блакитною джерельною водою та лагідним жовтавим сонечком, із пшеничним колоссям, які стануть у помочі всім стражденним. Зруйную стіни всіх казематів, щоби всі ув'язнені чайченята повернулись до своїх матусь. Я стану для усіх Богоматір'ю Орантою, яка змиє з кожного потворну, злу, ворожу та чорну загарбницьку ніч і подарую переможний ранок пробудження. Бо я, Марія, нескорена ваша ненька, мати нашої перемоги. Попереду світле майбуття, попереду відродження, попереду щасливе життя наших дітей.
Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця. Мабуть, тому що Україні ці кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори. Тільки у нас на Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Два кольори, дві половини, і у Дніпра два береги, та не розділять Україну на схід і захід вороги. Одна сім'я, одна родина, Карпати, Південь і Донбас, одна єдина Україна назавжди об'єднала нас. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно.
Моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.